Раніше я завжди думав, що зрілі 30-річні досвідчені жінки – це набагато кращий вибір, ніж молоді 18-річні тянки. Але, на превеликий жаль, більшість жінок після 30 є непридатними для стосунків, і це загалом доволі сумний факт, на підтвердження котрого є цілий ряд причин. Одна з таких – це те, що в них банально більше досвіду, а більше досвіду – це дорівнює більше порівнянь з колишніми. І що саме неприємне, чим більше у такої жінки було партнерів, тим сильніше вона схильна порівнювати. Її мозок, на відміну від молодої дівчини, вже має доволі велику базу даних із різних чоловіків, їхніх вчинків, зовнішності і сексуального досвіду. І коли з'являється новий хлопець, то він автоматично стає об'єктом для порівняння з попередніми. Причому сам такого великого досвіду, як оця сама жінка, він не має. Бо часто чоловіки в свої 30 років вони навіть не мали інтимного досвіду. В той час як деякі жінки під свої 30 вони банально встигають змінити прізвище, аби сховати деякі деталі зі своєї біографії. Навіть у мене в селі була така знайома дівчина, і я на свою дурість зайняв їй грошей. Чи повернула вона мені їх, здогадатися нескладно. І у підтвердження цієї теорії про досвід хочу привести доволі простий приклад, котрий я особисто вигадав на цих днях. От якщо, скажімо, довжина вашого пітона буде становити 15 см, то для молодої дівчини, скоріше за все, це не створить жодних проблем. І більше того, оскільки в неї немає ось цього порівняльного багажу, то цілком можливо, що навпаки, ваша не сама велика рептилія буде тільки сприяти її втюрюванню через те, що вона банально не відвідувала Південно-Східну Азію і буде гадати, що це найбільший пітон на землі. А коли ж ви будете взаємодіяти з 30-річною дівчиною, то в таких жінок, як правило, спектр порівнянь куди вищий, і ви вже не так зможете здивувати її своїм земноводним, через що вона буде у вас менше вкладатися, менше вас любити, та й загалом здебільшого матиме лише корисливий інтерес. Вона вже бачила різні типи чоловіків. На фоні війни вона вже відвідувала різні країни і знає, на що вона претендує і чого може очікувати. Там, де для тебе це перші побачення в 35 і щось нове та хвилююче, то для неї це вже просто звичайна рутина по пошуку собі чоловіка. І вона оцінює тебе вже не так емоційно, а здебільшого холодно і просто з розрахунком. А ми, чоловіки, не любимо розрахунки, а любимо романтику. Нам потрібна душа і пледик з аніме. Тобто це створює ситуацію, де тобі важче її здивувати, важче викликати сильні емоції, важче побудувати ту саму магію початку. Вона вже пройшла через десятки схожих історій. Без емоційної новизни такій жінці швидко стає нудно. І через що вона починає порівнювати, хто з нею був уважніший, у кого показник SMV був більший, хто дарував більше подарунків, до якого бедбоя її нутро більше тягнулося, і найголовніше, хто краще приготував Олів'є без майонезу. Виглядати по-мужньому це добре, але усе-таки, по моєму досвіду, жінки більше лайкають анкети, які виглядають не так небезпечно і втілюють більшу довіру. І на цю тему я випустив нове відео на каналі про дівчат саме про те, як виглядати більш довірливо і не допускати тих помилок, які допускав я у своїх світлинах на сайтах знайомств в ботах, через що зменшував і так тоді свою невелику кількість метчів. В тому відео я показав свої світлини, як я помилявся, і повністю розібрав те, як виглядати довірливо. Так що, якщо ви відчуваєте, що хотіли би підвищити свою кількість метчів, отримувати менше гостингу від дівчат, менше ігнору і більше лайків від них, то запрошую вас подивитися це відео по першому посиланні в описі, ну або в коментарях. І там також ви можете надіслати мені свої фотографії на оцінку, або я покращив ваш образ і збільшив шанс на пошук бажаної дівчини, ну або ж редпіл ротації. Посилання в описі та коментарях. Ну а ми продовжуємо. Наступна причина, чому жінки після 30 здебільшого непридатні, це маніпулятивний досвід. Бо чим старша жінка, тим більше вона знає про стосунки. Таких жінок навіть жартівливо називають відьмами, бо вони знають абсолютно все про психологію стосунків, і в їх арсеналі присутній настільки великий пул прийомів, що навіть Локі з актуального Варкрафту би їм позаздрив. Вони знають вже все. Такі жінки вже бачили різних чоловіків, проходили через сварки, розставання, самі різні сценарії. І з часом вони лише вчаться, як поводити себе, аби отримати те, чого вона хоче. Вони чимось нагадують дуже розвинену нейромережу. Вона чудово знає, що тобі сказати, аби ти відчув свою провину. Вона знає, коли промовчати, аби ти почав за нею бігати. Вона вже вміє викликати ревнощі. Вони чудово знають шлюбно-сімейний кодекс. І саме головне, вона знає, як тебе сильніше прив'язувати. І це особливо небезпечно, коли ти ще недосвідчений, коли ти якийсь дуже добрий, приємний хлопець, на якого повісити провину, це ось так. Із ультимативних прийомів таких жінок це одружити на собі якогось молодого перспективного наносек програміста і успішно відійняти половину його бабусиної квартири десь у Хуєві. І для молодого хлопця це складно. Він ще не вміє розпізнавати такі ситуації і думає, що все відбувається саме по собі. Але насправді увесь цей час він просто вграє в гру, де правила іншій стороні вже давно відомі. І замість легких стосунків, про які він завжди мріяв із тяночкою під пледіком, дивлячись анімешку, ти ніби постійно здаєш іспит, до якого ти навіть не готувався. І що саме страшне, такі жінки, вони навіть не дивляться анімешку. Наступна причина – це більше багажу від колишніх. Бо, як говорять, якщо колишніх немає поруч, це не значить, що їх немає у шафі. А насправді так, їх вплив залишається як у вигляді недовіри, так і у вигляді звички до певних стандартів. Після певної кількості стосунків у жінки формується недовіра Звичка чекати зради або конфлікту. І у ситуації, де хлопець може бути абсолютно по-доброму налаштований до дівчини, вона, в свою чергу, буде бачити прояв якоїсь токсичності із своїх минулих історій, цим самим втілюючи ненадійність і підриваючи теперішні стосунки. Тобто через велику кількість історій у жінки формується недовіра, звичка чекати зради або якогось конфлікту, і вона несвідомо може підозрювати тебе у тому, навіть чого ти не робив, бо її попередній партнер до сих пір проникає їй в голову. І ти виходить, що виходиш вже не на чистий аркуш, а на вже списану сторінку, де залишилися записи іншими чоловіками. І не приведи Господь тобі подивитися на дану сторінку під ультрафіолетовою лампою. І можливо ви запитаєте: ОМРЕД, а яку ж нам тоді шукати дівчину? Вибачаюсь, подивився чаєм з лимоном. А все доволі просто, бо розумний хлопець, він завжди бере собі менш досвідчену дівчину, аніж він сам. Так, з 18 років беріть собі 18-річну, нижче опускатися не треба, лише з 18. З 19 років можна теж шукати 18-річну. Тут ще немає якоїсь серйозної різниці у віці, та й виглядає це цілком природньо. В 20 те саме, і лише з 23-24 років можна таки зволити собі взяти 19-річну. Плюси залишаються ті ж самі, в них менше емоційний багаж, для них ти в новинку, їм майже немає з ким тебе порівнювати. Якби у Віктора Розового в свій час була б така дівчина, він би залишився дуже вдоволеним. Молоді дівчата завжди відкриті до чогось нового і навіть можуть пограти з тобою в терарію з нестандартною магічною зброєю. В 25 років можна вже брати 20-21-річну, при бажанні на рік чи два старше, а в 30, аби не зазнати суспільного осуду, вже тянку 24-го левела. Взагалі, з суспільним осудом доволі смішна тема. З одного боку на 40-річних чоловіків з 20-річними тянками дивляться косо, але з іншого боку усі розуміють, наскільки такі чоловіки є крутими. Але тянки постарше, ті, хто не може собі дозволити таку розкіш, на це дуже сильно зляться. Очевидно, через заздрощі чужій молодості, і соціум вслід за ними почали це також засуджувати. А загалом формула класна, особливо якщо у вас вистачає енергії. Мені, наприклад, самому ледь вистачає енергії в свої приборкувати 19-річну тянку. Інколи просто незрозуміло, чому ми не можемо полежати просто один тиждень у ліжку і нам обов'язково треба йти за отима усіма продуктами. А так, тенденція зберігається, і краще усього брати менш досвідчену дівчину, бо так менше ризиків, що вона вами просто скористується. І окремий блок хотів би сказати про грумінг. Я особисто таке не схвалюю, бо у дівчини вже повинен бути який-не-який мінімальний досвід. Не люблю, так би мовити, бруднити руки в крові, то мінімальний Досвід він повинен бути, бо займатися вихованням чи шукати здичавілу аутистку, ну, мені здається, що це нікому не треба. Краще все ж, аби дівчина була особистістю і аби було про що поговорити. А те, що до цього цю особистість трахав вже якийсь челебобік, ну, я надаю перевагу про це не думати. Та й за цим пунктом взагалі доволі дискутивне питання, бо насправді більшість жінок починає своє статеве життя, м'яко кажучи, куди раніше за чоловіків. Так, якщо у тебе не було статевих партнерів навіть у 30, то на тому боці вони могли бути задовго до певного віку. Я такого, звичайно, не схвалюю, але не згадати про це просто незбіжно. Сам особисто був у шоці, коли мої однокласниці, а точніше, коли я був в 10 класі, дівчата, котрі були на один чи на 2 роки нижче, я дивувався, хто таких дівчат забирав на машині під баром. Тому навіть шукаючи в свої 23 роки тянку, level котрий показує 19, варто дивитися на дату її народження і враховувати, що в неї ти, скоріше за все, будеш не першим, а може й не другим. Наступна причина, чому варто оминати жінок, котрим 30+, це більше фінансових очікувань. Бо коли дівчина старше 30, то зазвичай на першому побаченні від тебе очікують вже не просто прогулянки у парку. І це доволі сумно, бо ти ж не знаєш, яку ти дівчину кличеш на побачення. Бо довгі переписки це для неї буде занадто душно. Можливо, за цей час, поки ти там будеш переписуватися, її уведе вже інший конкурент, який буде просто гарніше. І ти в будь-якому випадку в рамках 5-6 повідомлень намагаєшся її витягнути до себе. Але ж ти не можеш бути впевненим, що вона не виявиться просто нецікавою аутисткою. І виходить патова ситуація, що в її 30 років ти вже не можеш її просто запросити в якийсь парк попити кави чи прогулятися, і тобі варто пропонувати їй щось цікавіше, аби захопити чимось її увагу. Бо чим старше чоловік стає, тим з кожним роком падають шанси йому знайти дівчину. Бо коли у 20 років на 100 самотніх хлопців припадає 70 самотніх дівчат, то вже в 30 років на цих самих 100 самотніх чоловіків припадає лише 7 вільних жінок. Все це до того, що кількість варіантів у жінки не падає, а лише збільшується. І відповідно чоловікам доводиться чимось їх дивувати. А навіщо тобі відразу вкладатися і дивувати ту дівчину, в якій ти навіть не впевнений? Чи не простіше відразу знайти собі молодшу дівчину, з якою ти можеш просто прогулятися без якихось там ресторанів? І в цьому і є одна із проблем, що коли дівчині 30+, то вона набагато більшого від тебе очікує. І це великий мінус для ще не сформованого економічно чоловіка.
Так що в цьому плані теж перемагають молодші дівчата. Наступна проблема даних зрілих жінок – це репродуктивний тиск, котрий на них здійснюється. Розумієте, в чому проблема? Ти вже не можеш взаємодіяти так само з жінками постарше. Усі думки такої тянки здебільшого про те, аби поскоріше вийти заміж та народити дитину. А коли ти молодий, то можливо це не те, що тобі в даний момент треба, бо ти хочеш просто розслабитися. А така жінка вже не оцінить сповна твою перемогу з відміткою майстра за КВ-1 на Ель Халуфі. Тому, друзі, створюйте собі анкети, шукайте молодих дівчат і робіть для цього довірливий образ. Усі посилання, в тому числі на нове відеогайд на довірливий образ, ви знайдете у описі.